Вітаю! Я Шейко Наталія, пані вчителька, як звертаються сучасні вихованці. Викладаю українську мову та літературу в Дніпровській гімназії номер тридцять п'ять. Учителем не кожен може бути. Не кожне серце вміє говорити. Учитель лише той, хто вміє чути, окрилити, навчити, любить, тендітну душу ласкою зігріти і добротою ниву засівать, безмежно, щиро цілий світ любити і дітям усього себе віддать. Кожне слово про мене. Я вчитель досвідчений, небайдужий, закоханий у свою професію з першого уроку, готова експериментувати, активна учасниця міських та всеукраїнських освітніх проєктів. Невдачі лише загартовують та мотивують рухатися вперед, не зупинятися. Вихованцям прищеплюю, що навчатися цікаво, весело і дуже корисно. Найкращою нагородою для вчителя є його вихованці, а своїми я пишаюсь кожним і дякую долі за можливість подарувати частинку любові до України з її безмежними скарбами. Люблю подорожувати разом з учнями стежками України, тож запрошую сміливо рушати в бурхливе освітнє море. З таким керманичем не страшно.